Зазвичай канікули – це час відпочинку, але для старшокласників, які вже готуються вступати в університет, це ще й час підготовки до цього важливого кроку. Саме таку можливість молодим людям дає нова програма «Канікули в університеті».
Кожного дня в них активності запропоновані факультетами. В них буде дуже багато, в них будуть ігри, в них буде відвідування лабораторій, в них буде спортивні зали, в них будуть майстер-класи, в них будуть дуже-дуже-дуже багато активностей. Кожен факультет та інститут розробляв окрему програму для дітей.
Цю ініціативу вперше цього року запровадив Чорноморський національний університет імені Петра Могили. До програми долучилося близько 120 старшокласників, серед них і 11-класниця Діана.
Я прийшла сюди, тому що мені дуже подобається цей університет, я дуже хочу сюди поступити. Мабуть, це буде журналістика, бо щось медійне мені дуже підходить, я дуже хочу таким займатися.
Мета нової програми – це допомогти молоді визначитися зі своїм майбутнім, а також, що важливо, відчути атмосферу яскравого студентського життя, говорить перший проректор університету Юрій Котляр.
Даний тиждень, який починається з диктанту національної єдності, а закінчується Велесовою ніччю, від такої справжньої української ідентичності до чогось такого чарівного, думаю, буде незабутнім для наших школярів.
Організатори зазначають, що це лише початок. Подібні програми будуть проводити й надалі, щоб учнівська молодь могла цікаво провести канікули та ближче познайомилися з університетом. Яна Циня, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».